Пане Руслане, з перемогою. Ну, неймовірні емоції. Ми бачимо, як вже вкотре на останніх хвилинах ваша лава запасних вилітає до гравця, який відзначився. Це останні хвилини. Що це від Колоса?
Ні, ну ми граємо, це футбол, гра повинна бути емоційна, не може бути воно стерильно. Так що ми налаштовуємось на гру, нас налаштовував президент, сьогодні неетична фотографія на сайті Карпат. І він цю фотку скинув мені, воно підштовхнуло ще більше настроїтись, тому що, ну, коли показують лев, який топче хліб на фото, це не буде подобатись ніяким простим людям. І це спонукало нас ще більше завестися. Ну і також я хочу привітати президента, також я обіцяв, якщо виграємо, привітаю свою дружину, тому що вона терпить мій непростий характер, дуже важкий характер, але вона все завжди мене підтримує. Ну і пацани, які я дуже дякую, що вони перестроїлися і почали, ну, тренуватися під тими вимогами, які я пропоную, які я хочу, щоб вони це робили. І вони пересилили себе, наступили десь на свій комфорт. І їм було важко спочатку, але вони підняли свій рівень трошки вище, ніж вони були раніше. Ну, це все спонукало також, у нас дружня атмосфера, і у нас сім'я, і у нас дуже класно зараз.
От конкретно по цьому поєдинку, після першого тайму ваша команда поступалася, ви трохи змінили гру в перерві, ви змінили опорного півзахисника, підняли вище Красніч, наскільки це вплинуло на гру.
Розумієте, ми всі ігри, де коли грав Краснічий опорного півзахисника, ми були завжди ним задоволені. Тільки травма Бондаренка спонукала нас, ну, посадити його нижче. Тут в нас не було давління тиску результату, і ми вирішили в другому таймі зробити ці перестанови, які, ну, пройде, не пройде. Ми розуміли, що Ілір додавить якості в центрі поля. Ми трошки ризикували, переводячи Нікіту там під ліву ногу. А понятно, що Едік, він центральний захисник, по суті. Він комфортно себе почував. Так що воно зіграло, і воно дійсно, Ілір вирівняв, може, його позиція вирівняла ігру. Ну і Стефан, який вийшов, почав додавати в атаці.
Удар Велетня, наскільки він перевернув сьогоднішній матч, ну, дуже така несподівана траєкторія для голкіпера, ну і залетіло.
Я не знаю, цей космонавт, він підбіг і каже, я бив по воротах, я не знаю, треба спитати. Дань, Вел каже, що бив по воротах, ти віриш йому? А він каже, що бив по воротах. <laughs> Так що, ну, що, повіримо.
Насправді неймовірна атмосфера. Ви просто класний результат сьогодні зробили, бо всі вас характеризували як тренера виїзного, більше очок на виїзді заробляє, команда тільки там перемагає. Сьогодні так дуже символічно, останній матч на власному полі і перемога.
Ну, класно, що перемогли при своїх болівальниках, тому що це, ну, дійсно у нас підтримка дуже добра. Ми, по-перше, це вольова перемога, яка, мабуть, не було ще ого скільки років, щоб Колос, програючи, переломив хід. Це, мабуть, історія тягнеться, може, ще при моїй каденції тої. Ну, ми грали проти дуже гарних суперників. Дома грали проти Полісся, дома грали проти Ворскли, зараз Карпати. Ну, ми ніде не програли, не поступилися і по грі, і по рахунку. Да, були десь нерівні тайми, але якщо взяти повністю ігру, то ми не заслуговували в одній грі на поразку.
Дякую вам. Владиславе, ну побачили ми по завершенню сьогоднішнього поєдинку, що безболісно ваша команда з Ковалівки сьогодні не поїде. Багато футболістів знову отримали ушкодження, ну і, власне, результат втрачений вже в другому таймі. Що сталося після перерви, коли команда вже вела в рахунку?
Ну так, у нас було <clears throat> багато пошкоджень, мікропошкоджень, в грі вони додалися ще. Ну, також у нас пропускала велика група гравців основного складу. Ми лишилися з одним центральним захисником. Ну, якщо враховуючи, що півскладу пропускала гру, то в цілому гра, можна сказати, досить непогана. Але ну, якщо загалом дивитися на гру, то якість гри дійсно наша не найкраща сьогодні була.
На це впливали, певне, ще різні чинники і погодні умови, і, власне, дуже багато боротьби сьогодні було із такими дрібними свистками, фолами, і важко було щось створювати в таких умовах.
Ну, нам не можна казати за суддів. Ви ж працюєте на УПЛ ТВ, я думаю, що вас мають попереджати, що такі питання задавати не можна, бо нас штрафують потім за це, що ми обговорюємо роботу рефері. І, ну, тому я думаю, що вони, якщо штрафують, то потрібно попереджати, що про це не можна розмовляти, бо потім і різного роду можуть бути покарання фінансові і також пропускати матчі. Ну, це не потрібно точно. А в цілому так, багато боротьби, багато таких зупинок було. Але в цілому, думаю, що суддівство було, ну, не впливало на малюнок гри. Ну, так.
Тандо на позиції центрального захисника, ви його награвали протягом тижня, як він зіграв на цьому місці? От, власне, коли Карпати пропускали другий м'яч, здалося, що він от зіграв якраз не за стилем центрального захисника.
Ну, в цілому зіграв добре, але дійсно, коли другий гол пропускали, помилився, але ми не награвали, ми тиждень були в роздумах, хто може, і проблема в тому, що Мірошниченко хотів грати центральним захисником, але у нас і на фланзі лишилося два флангових захисника, тому альтернатив не було як на флангах, так і в центрі оборони.
Бруніньо, Костенко, що з ними, ви їх вимушено замінили вже в другому таймі?
Костенко попросив заміну, Броніні також попросив заміну пошкодження.
Тепер ви бачили, як зіграли в паралельних матчах. Вже не все від Карпат залежить. Перемогли ваші прямі конкуренти. Що далі?
Далі у нас лишається гра з Зорею перед нашими вболівальниками, будемо грати для них і все.
Владиславе, нарешті вперше за довгий час Колос переміг на власному полі. Певне, зараз в роздягальні музика несеться. Хочеться до хлопців.
Ну так, хочеться на ці емоції вже прийти, відсвяткувати разом з командою.
Перший тайм, програшний рахунок. Після перерви що змінилося, власне, по такій грі і по важкому полю?
Ну, змінився трошки настрій, тренерський склад зробив корекцію, вказав на помилки, та ми все виправили, і гра пішла.
Що пішло безпосередньо у вас? Ви перейшли так в моменті на правий фланг, звідки забили фантастичний м'яч.
Ну, мені здається, десь був схожий гол у Поліссю, теж починалася атака на лівому фланзі, перевели м'яч на правий і вирішив по інерції туди побігти.
Це була подача чи удар?
Удар.
Насправді, хто зараз зізнається, та, але ну, вийшло прям дуже класно. Це найкращий м'яч в кар'єрі.
Я думаю, що ні. Ну, можливо. Не так багато їх було, тому важко. Тому, напевно, так.
Наскільки важливо було сьогодні для Колоса перемогти. От казали, що Колос виїзна, більше команда, яка більше забиває, перемагає з Русланом Костишином. Тепер і перемога вдома, і кількість очок навесні, ну, дійсно вражає у вашій команді.
Для нас зараз кожна перемога важлива, навіть якщо ми вже зрозуміли, що там ми себе обезопасили, не вилетимо. Але кожна гра для нас важлива, бо нам треба прибрати впевненість і якби готуватися вже до наступного сезону.
Ну, так поступово через завершення цього чемпіонату йде підготовка до наступного, так, щоб вже боротися за найвище місце.
Так, бо те, як ми провели цей сезон спочатку, першу половину, нікому не подобається, ні футболістам, ні керівництву, і тобто треба це змінювати.
Дякую вам. Данило, ось, певно, настав той найщасливіший день для усієї Ковалівки. Нарешті Колос вдома переміг.
Так, дуже важлива перемога як для нас, так і для команди. Це вже в нас 6 поспіль, як ми не програємо, тому це дуже класно. Так, тому всі задоволені таким результатом.
Команда рахує, правда, от позитивні, негативні результати, бо всі казали, що от Колос більше виїзна команда, очки там в основному набирають, тут нарешті вдома прорвав.
Так, було таке, що ми на виїзді можемо здобути очки, а вдома нам було таке чувство, що навпаки ми граємо вдома, як на виїзді. Але зараз ми змогли це зробити і виграли Карпати. Дуже задоволені.
Гол Велетня, ну таке раз в сезоні залітає, раз в кар'єрі, ну як це пояснити?
Це дуже важко пояснити. Я дуже задоволений, що він забив. Не можу сказати, що він там зрячий, не зрячий був. Ну, <laughs> гол, як і гол, це дуже для нас було важливо цей м'яч, тому молодець.
Саме за рахунок чого от Колос так прорвало навесні? Бачимо, як ви граєте вдома, як граєте на виїзді, заробляєте очки. Якщо так підрахувати кількість балів саме другої частини чемпіонату, то це зовсім інший Колос.
Важко сказати, що насамперед сталося. Ну, ми стали командою, і тому ми, як сказати, стали єдині, і нам пощастило, десь не пощастило, і тому що ми кожному допомагаємо. Виходить так, що результати до нас прийшли насамперед.
В першому таймі от ваше падіння у штрафному майданчику, коли вам арбітр дав жовту картку, ви, певне, були в шоці, що саме попередження трохи інакше не було, так?
Так, тому що я не хотів, щоб я не просив пенальті. Я там прокинув ігрока і переступав через нього, і мене заділо по ногам, і я стою, думаю, що пенальті, а мені арбітр жовту показує. Ще вона четверта для мене, я зараз не можу зіграти з Динамо Києвом. Тому я вважаю, що це арбітр помилився з рішенням.
Дякую. Емоції, звісно, шалені. Виходити на такому рівні, дебютувати у такому матчі емоційному. Емоції позитивні у всієї команди. Я дуже радий, що зміг чимось допомогти всій перемозі.
Ти коли був біля бровки, ось і вже ось там через 5-10 секунд ти вийдеш на це футбольне поле в УПЛ для багатьох хлопчиків це мрія, і вона за 10 секунд до її здійснення, так би мовити, що в тебе в голові відбувалося?
Чесно, не знаю, дуже багато переживав, чекав цього моменту. І ось він настав, але як тільки я вийшов на поле, всі переживання просто рукою зняло і просто почав грати свій футбол. Де міг, там допоміг команді.
І що можеш сказати таким хлопцям з нашої академії, які, я впевнений, дивляться це інтерв'ю, що ти можеш сказати, оскільки ти так само починав свій шлях з дитячого футболу, так, пройшов Ю-19, і ось сьогодні дебют, що їм можеш побажати і завдяки чому, власне, відбувається цей шлях?
Треба наполегливо працювати, вірити, що у тебе все вийде, і чекати на свій шанс.
What you think about this
Ніка, які твої емоції, що думаєш після такого неймовірного матчу?
amazing game?
First of all, what can I say?
Це була дуже важка гра.
It was a very hard game because we play one of the best team in our championship, but we played what we planned, and I think we deserve this win, and I'm so happy because we win today.
Ми грали з однією з кращих команд цього чемпіонату, якій дуже була потрібна перемога. Але ми показали свою силу, і я дуже щасливий сьогодні, що ми змогли перемогти.
It was a very important victory and very important score you will and what you feel after this score in last minutes game?
Що ти відчував одразу після того, як забив вирішальний м'яч?
Я забив у дуже важливі хвилини, але я тоді не думав про це, тому що дуже радів, що команда близька до перемоги.
Yeah, for me it was good because I score, but I don't think about this because for me team important. So team takes 3 points, and I am happy very because we win.
І я дуже щасливий, що ми таки взяли ці важливі очки, взяли цю перемогу.
And after when I score, I feel also this, but important it was for team because team important today.
І цей гол був дуже важливий і для мене, і для нашої команди.
Next game, it's the Dynamo Kiev.
Наступна гра проти «Динамо», гранду українського футболу.
It's a champions country.
Які твої думки?
It's a
Ми намагаємося у всіх матчах діяти злагоджено і на останню гру чемпіонату проти «Динамо» теж будемо налаштовуватися серйозно.
What can I say? We try to every game enjoy. Last game is championship this years, and we will try to enjoy this football because Dynamo maybe will be champion.
Так, вони майже чемпіони, я не знаю, як вони завтра зіграють, але вже завтра можуть стати достроково чемпіонами, і ми спробуємо отримати задоволення від
I don't know what's happening this evening. I don't check. But if it will be everything clear, just enjoy this game and finish.
And what you say about our fans and
матчу проти «Динамо» і позитивно фінішувати у цьому сезоні.
А як тобі наші вболівальники на трибунах?
their support in this season?
I say they try to every game, every home game, also away, they come our game and support us.
Ще хочу відмітити вболівальників «Колоса», які підтримували команду цього сезону. Це дуже важливо для футболістів, вони були неперевершені.
And I just say to thank you for everyone for support our team. They are amazing.